З кабінета завкафедри відкритих гірничих робіт зараз покажемо, чим же займається кафедра безпосередньо. Ті матеріали, які ви кожного дня бачите, кожного дня користуєтесь, але ж вони ж всі видобуті. От бачите, гірничі породи Кривбасу, кварцити, кварцити, магнетитові, силікат магнетитові і так далі. О, це, до речі, слюда. Це тут і граніт вперемішку, от, ну і бачите, слюда, вона так виглядає. До речі, така порода, в неї дуже слабка адгезія. Тому коли є включення слюди в щебіню, то з цементом вона дуже погано скріплюється. Зараз подивимося. А от бачите, залізна руда в окатишах.